Навіть харчуванням не потрібно займатися. Результат вже знаходиться за поворотом. Мені треба схуднути. Твій вік знизився. Ну, у мене, наприклад, було так. Коктейлі нам не підходять. Друзі, закінчив щойно тренувати і йду і думаю про вас, про учасників онлайн-фітнес-клубу і тих, хто на сушці. Ось це, ви бачите, бар протеїновий. Там готують протеїнові коктейлі. Також що я хочу сказати, що якщо ви тренуєтесь у спортзалі, то ці протеїнові коктейлі нам не підходять. Нам підходять будь-які протеїнові коктейлі, які ми робимо самостійно, вдома, на воді, виключно з протеїном, чітко розуміючи, що ми в цей коктейль додаємо. Тобто, що там вода і протеїновий порошок. Все. Тому що, як правило, в спортзалах додають багато фруктів, молока, горіхової пасти і так далі. І це просто вбиває будь-який наш результат і спробу пропрацювати сушку на тому рівні, до якої ми з вами всі рухаємося. Тому про протеїн, про протеїнові батончики і про інше все зі словом протеїн, яке дуже сильно нас по факту розслабляє в голові, коли ми хочемо чогось з'їсти. Да? Нам здається, ну це ж протеїн, значить можна. Насправді ні. Інгредієнти, їх два. Протеїн і вода. Ні фруктів, ні молока там в нас немає. Ну, такі правила сушки. Ну, добре, ми їх приймаємо. Правильно? Учасники OFC? Дякуючи цій простій штуці, називається WHOOP гаджет, з якою я працюю з усіма своїми клієнтами. Цей гаджет допомагає мені не лише мені бачити результати нашої спільної роботи, але й бачити наглядно в digital форматі результати нашої співпраці з клієнтами. Я, чесно кажучи, вже років 6, може трішки більше, трішки менше користуюся цим гаджетом і використовую його в своїй діяльності. Це дуже сильно мені допомагає працювати з людьми, тому що в кожної людини має право бути як невиправдано вмотивований стан, так і невиправдано демотивований стан. І коли ти, як тренер, можеш розповідати людині про те, що ти бачиш результати, що людина молодець, що вона робить прогрес, що вона рухається в правильному напрямку, людина, в свою чергу, може бути невиправдано демотивована і тебе просто не чути. Тому в таких випадках мені завжди допомагає третя сторона – це гаджет. Це завжди спрацьовує. Тому що коли гаджет показує, що твоє серце почало працювати краще, що твоє ВО2, насичення киснем крові, стало краще, що твій вік знизився, тобто показники всього твого тіла почали працювати краще, ти на правильному напрямку, ти споживаєш вже достатню кількість води і так далі. І коли це відбувається наглядно, а не коли тобі тренер про це говорить, то людина починає об'єктивніше сприймати картинку. Тобто клієнт тоді довіряє вже собі, а не тренеру, і продовжує рухатися. Довіряє своїм очам, те, що він бачить. Тому усім тренерам, хто працює за, скажімо, високим костом, я рекомендую взяти собі у помічники ось такий гаджет, тому що це те, що допомагає людині, яка не усвідомлює, скільки часу і як повинен відбуватися процес трансформації, допомагає людині пройти складні етапи, такі як кілограми на вазі, так? Або, до прикладу, можливо, людина бачить, що вона з їжею не справляється, а ти її хвалиш, до прикладу, бо ти з своєї сторони, як тренер, бачиш позитивні зміни в поведінці, в силових показниках, в усіх відповідних на це показниках, які вказують на те, що людина рухається в правильному напрямку. Тому що ідеальних людей не існує, але потрібно бути повною бездарністю, щоб робити достатньо довго одну і ту саму річ, аби не могти гарантувати результату. Я зараз про тренерську діяльність. Вона набагато простіша, ніж може здаватись. Ось, тому виходить, в принципі, в усіх, от в кого виходить в бізнесі, в того точно вийде і у фітнесі. Якщо, звичайно, це буде відбуватися з відповідною людиною, хто має певну експертність і хто має достатньо досвіду для того, щоб вести людину, тобто персональний тренер, так? Тому це більше і для тренерів, і для клієнтів, які працюють. Ви знаєте, як правило, ми не знаємо, скільки часу потрібно витратити для того, щоб досягнути результату. І часто здаємося в той період, коли результат вже знаходиться за поворотом, коли ми вже до нього приблизилися. Тому щоб цього не відбувалося, можете запросто користуватися цим допоміжним таким методом, як технологія. Слухай, цікава думка в мене така з'явилася. А давай поговоримо про точку входу. До прикладу, чи не задумувались ви ніколи, що стосунки, до прикладу, коли ми їх розпочинаємо, дуже завжди або часто стаються такими, скажімо, класними або натуральними тоді, коли вони починаються не з позиції «мені потрібні стосунки», а коли ви починаєте, до прикладу, з кимось дружити, і у вас немає завищених очікувань від того спілкування. Ну, в мене, наприклад, було так, не знаю, можливо, не в усіх.
І тоді якось так виходить прямо, що ти не просто задоволений, а ти завищено навіть задоволений тим, що відбувається. Те саме зі спортом. Якщо ти заходиш з позиції «мені треба схуднути», то мені здається, що це складніше, ніж коли мені потрібно займатися фізичною активністю для того, щоб гарно себе почувати. Можливо, в мене вийде і побічний ефект буде з фізичною формою кращий. Ну, тобто, коли ти починаєш на easy так. Ось. Тому, якщо хтось хоче там до літа собі спробувати сформувати класні звички, я б розпочинав зараз. Причому розпочинав би з чогось такого легенького, але ставив би за завдання не схуднути, щоб на мене не було додаткових тригерів. А я би ставив собі за завдання бути регулярним у фізичній активності. Навіть харчуванням не потрібно займатися. Почати з того, щоб просто себе краще почувати. Спробуй.